На засіданні громадської ради обговорювали план роботи на 2015 рік. Але перед тим Олена Статіва доповіла громадській раді про новини, які стосуються прийняття закону про розпуск громадських рад. «Цей документ касається розпуска припинення повноважень громадських рад, які були утворені до 22 лютого 2014 року. Ми свої повноваження як громадський совет міста, приобрели 8 апреля. То есть мы были созданы после 22 февраля. Следовательно, наши полномочия могут не прекращаться. И это постановление Кабмина, оно не говорит о том, что общественных советов вообще не должно существовать. Оно наоборот говорит о том, чтобы с мотой эффективной реализации положен закона про очищении влады. Центральные органы власти должны принять все необходимые меры для формирования подобных рад при всех органах исполнительной власти. 16 пунктов в плане работы Словянской міської громадской рады заплановано на наступный рік. Рассмотрен вопрос землеотвода и упрощения согласования на выделение земель. Состояние экологии в городе Славянске и Славянском районе. Проблеми мало, мало і середнього бізнесу на території города Славянська і Славянського района. Крім основних питань, додали і питання, які стосуються проблем міста. Це заборгованість і зарплатні працівникам міського доканалу та підняття тарифів на проїзд маршрутних таксі. Річ не йде про якісь там баснословних заробітках, прибавлях і так далі. Річ йде тільки о тому, щоб зберегти транспорт у городі Как решить этот вопрос? То ли человек одну остановку проехал 3.50, или человек проехал 5 остановок, тоже 3.50? Это перше, второе, Вы давайте тогда білети. Почему? у вас рассчитан автобус на 20 человек, У вас там 50 человек заходят, заходять, допустимо на одної нагістаї, і все одно три підсягсі. куда куди на дні всі були також додані до основного плану ще декілька пропозицій, але активістів громадської ради збентежила ситуація, що склалася у пенсійному фонді Слов'янська сейчас очень проблематична борьба. У нас съехались представители Донецького управління пенсионного фонду, які зараз виселяють із своїх кабінетів наш пенсионный фонд. У нас в пенсионном фонде архіви, які переносить невозможно. Це архіви по місту і по району. Тобто це серйозна проблема. На устанок активістам громадської ради вручили вдячності за небайдужу позицію і любов до рідного міста.